Стаття 129. Суддя, здійснюючи правосуддя, є незалежним та керується верховенством права. Основними засадами судочинства є. 1. рівність усіх учасників судового процесу перед законом і судом, 2. Забезпечення доведеності вини, 3. Змагальність сторін та свобода в наданні ними суду своїх доказів і у доведенні перед судом їх переконливості, 4. Підтримання публічного обвинувачення в суді прокурором 5. Забезпечення обвинуваченому права на захист 6. Гласність судового процесу та його повне фіксування технічними засобами 7. Розумні строки розгляду справи судом 8. Забезпечення права на апеляційний перегляд справи та у визначених законом випадках на касаційне оскарження судового рішення 9. Обов'язковість судового рішення. Законом можуть бути визначені також інші засади судочинства. Судочинство провадиться судею одноособово, колегією суддів чи судом присяжних. За неповагу до суду чи винні особи притягаються до юридичної відповідальності. Підпишись на спільні мотиви. Знання це твоя броня.